США пропонують створити на Донбасі вільну економічну зону як компроміс для завершення війни між Україною та Росією. Від такої ідеї ніхто не в захваті. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю Bloomberg. Зеленський сказав, що жодна зі сторін не зацікавлена в ідеї вільної економічної зони. Ні росіяни, ні ми. За його словами, у Києва і Москви різні погляди на питання території. Він уточнив, і домовленості були такими. Давайте повернемося з баченням того, як це може виглядати до наступної зустрічі. Кінець цитати. Щодо вимог від Росії, нагадаю, російська влада вимагає, щоб Україна вивела всіх військових з території Донецької області. Москва хоче отримати повний контроль над регіоном. Водночас Україна наполягає на тому, що по питанні припинення вогню сторони відштовхувалися від поточної лінії розмежування. США як компроміс запропонували створити в Донецькій області вільну економічну зону. Така ідея була винесена, внесена в мирний план президента Дональда Трампа. При цьому минулого тижня з'явилася інформація про те, що під час переговорів в Абу-Дабі Росія висунула нову вимогу щодо припинення бойових дій. Крім контролю над територіями Донецької та Луганської областей, Кремль тепер наполягає на офіційному міжнародному визнанні Донбасу російським з боку усіх країн-учасниць переговорного процесу, що є абсолютно неприпустимим. Українська делегація, стало відомо з інсайдерських джерел, може вирушити до Москви на переговори особисто із Путіним для прискорення переговорного процесу. Розглядається можливість відправлення української делегації до Москви на переговори особисто з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це повідомляє телеграм-канал Ukraine Context, який пов'язують з керівником Офісу президента Кирилом Будановим. Українські переговорники можуть вирушити на переговори із Путіним, і зазначається, що причиною є те, що чинний склад російської переговорної групи не має жодного впливу в Кремлі та повноважень приймати важливі рішення щодо врегулювання війни. Через це переговори фактично, цитую, стоять на місці. За даними телеграм-каналу, на останніх переговорах в Абу-Дабі пролунала пропозиція змінити місце зустрічі делегації. Передбачається, що це може допомогти досягти прогресу в переговорах. Крім того, в телеграм-каналі додали, що спецпосланці президента США Стів Віткофф та Джаред Кушнер можуть стати, так би мовити, гарантами безпеки. Звучали пропозиції про те, що їхній літак прилетить до Варшави, де забере українських переговорників і полетить до аеропорту Внуково. Після чого обидві делегації проведуть прямі переговори з Путіним. В телеграм-каналі підкреслили, цитую, Але, незважаючи на це, під питанням залишається участь у всьому цьому Кирила Олексійовича Буданова, якого Росія заочно арештувала в двадцять третьому році за надуманими звинуваченнями. Реакція Москви з'явилася. Депутат Держдуми Росії Олексій Чепа в коментарі РосЗМІ заявив, що Росія готова забезпечити повний захист безпеки української делегації, якщо вона вирішить приїхати до Москви на переговори. Він додав, що Москва вже багато разів запрошувала українську сторону і, зокрема, президента України Володимира Зеленського. Також Чепа запевнив, що Росія нібито зацікавлена в конструктивних переговорах, проте він висловив сумніви в тому, що такий візит дійсно відбудеться. Без зустрічі з Путіним не вдасться вирішити болючі питання. Раніше ж президент України Володимир Зеленський заявляв, що влада нашої країни відкрита до зустрічі в будь-якому форматі з представниками Росії і США в рамках переговорного процесу щодо закінчення війни. І, за його словами, без зустрічі з главою Росії, диктатором Володимиром Путіним, не вдасться домовитися з територіальних питань. Зеленський зазначив, що в мирному плані з двадцяти пунктів є саме ці болючі питання про території, і підкреслив, що ці моменти хтось окремо з лідерів не зможе вирішити. І бачу, що у Верховній Раді прокоментували ідею відправлення української делегації до Москви для переговорів безпосередньо з російським диктатором Володимиром Путіним. Голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко, фракція «Слуга народу», у коментарі УНІАН заявив, що не бачить сенсу в такій поїздці ані з дипломатичної, ані з політичної точки зору. На його думку, така поїздка може бути використана, звісно ж, російським терористом Путіним і російською пропагандою проти нас. Вважає депутат наступне. Крім того, знаючи, на що здатні росіяни з точки зору безпеки, це вкрай небезпечна поїздка. Якщо взагалі є потреба зустрітися із Путіним, то це можна зробити на території третьої країни, третьої держави. Зовсім не обов'язково їхати до Москви, це логічно. А крім того, Мережко додав, що не вірить, що навіть якщо така поїздка відбудеться, то це взагалі щось дасть. Цитую, як пояснив парламентар, питання не в формі, не в тому, де і як зустрічатися, а в суті в тому, що Путін абсолютно не проявляє жодних ознак, що він готовий до перемир'я. Україна не повинна погоджуватися на мирних переговорах, на погану угоду, і навряд чи США, європейські країни чи будь-хто інший хоче цього. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода сказав Девід Петреус, генерал армії США у відставці, колишній директор Центрального розвідувального управління та екс-командувач американських військ в Іраку та Афганістані. Відповідаючи на запитання щодо того, чи вісімсот тисяч – це нормальна чисельність Збройних сил України після війни, з огляду на те, що проект потенційної мирної угоди накладає деякі обмеження на українське військо, він висловив думку, що так.
Не думаю, що чотириста чи шістсот тисяч було б достатньо. вісімсот тисяч за умови наявності величезної кількості безпілотних систем. І тут мова не про дрони, а про кількість реальних бійців у строю. Цього було б достатньо.
Стосовно, чи має Україна погодитися на погану угоду, враховуючи обставини на полі бою та російські обстріли енергетичної інфраструктури, він наголосив, Україна не повинна погоджуватися на погану угоду. І я не думаю, що США, європейські країни чи будь-хто інший хоче цього. Він додав, що угода, якої Україна досягла в переговорах зі США, є цілком прийнятною. Там є компроміси, але вона дає Україні те, що їй потрібно. Проте суть у тому, що Росія ні за що не погодиться на те, що зараз прописано в угоді. Петреус підкреслив, що щоразу, коли здається, що росіяни готові до компромісу чи серйозних переговорів, хтось виходить і заявляє: ні, у нас є наші ключові вимоги, а саме замінити президента Володимира Зеленського на проросійську фігуру, демілітаризувати Україну, віддати Росії укріплені міста в тих регіонах, районах Донецької області, до яких вони навіть не наблизилися. Крім того, на запитання, чи бачить він шанс на припинення вогню, Петреус сказав наступне.
Боюся, що ні. Я просто не бачу поки умов, щоб це сталося. Як я вже згадував раніше, росіяни висувають, на мою думку, необґрунтовані вимоги. Вони не готові вести переговори серйозно, так як це робить Україна.
На початку ефіру ми обговорювали тему виборів в Україні і, звісно ж, в Кремлі цю тему не оминають. Вважають, що поки зарано розмірковувати на тему можливого проведення виборів в Україні. Про це заявив речник Дмитро Пєсков, коментуючи журналістам останні публікації ЗМІ з цього приводу. За його словами, ці повідомлення слід брати до уваги, але орієнтуватися на першоджерела.
Поки рано про це розмірковувати, ми фактично маємо обмін такими повідомленнями через пресу з боку певних джерел. Треба уважно спостерігати за цими інформаційними потоками, брати, звісно ж, до уваги, але орієнтуватися все-таки на першоджерела.
Він підкреслив, що від першоджерел поки що таких заяв не було, і ЗМІ те, що писали про вибори в Україні, як повідомляв раніше УНІАН і газета Financial Times з посиланням на українських європейських чиновників, написали, що президент України Володимир Зеленський має намір начебто оголосити вибори і референдум двадцять четвертого лютого. У матеріалі йшлося, що чиновники нібито обговорювали можливість того, що і вибори, і референдум можуть відбутися вже в травні І що Україна вже почала відповідні планування. В Офісі президента ж відреагували на інформацію про можливе оголошення виборів і референдуму двадцять четвертого лютого. У відомстві зазначили, що Україна не проти провести вибори президента, однак для цього потрібно гарантувати безпеку. Якщо росіяни кожен день вбивають, то як можна оголошувати чи всерйоз розглядати вибори найближчими тижнями? Ніхто ж не проти виборів, але має бути безпека, заявило джерело в Офісі президента, і це очевидно. Президент України Володимир Зеленський доручив посилити захист об'єктів інфраструктури. Є системні кроки, які повинні бути зроблені. Про це повідомляє глава держави. Президент провів щоденний селектор, обговорили захист української інфраструктури від російських ударів.
Доручив командувачу повітряних сил Зе Се У разом з Міністерством оборони, Міністерством енергетики та визначеними керівниками громад опрацювати конкретні й обговорені нами рішення для посилення захисту об'єктів інфраструктури.
Водночас він зазначив, що деталі зараз не можуть бути публічними, але є системні кроки, які повинні бути зроблені. Додав, президент очікує на доповідь щодо виконання. Також Зеленський доручив посилити протиповітряну оборону. Нагадаю, що раніше президент України Володимир Зеленський зазначав, що сили оборони зробили значний внесок у посилення захисту українських міст від атак ворожих дронів. Однак цього рівня оборони наразі недостатньо, особливо на ключових і найуразливіших напрямках. Також Зеленський після нещодавньої атаки росіян наголосив, що вогневі групи протиповітряної оборони буде посилено. Водночас він висловив невдоволення роботою повітряних сил у окремих регіонах, зокрема щодо знищення дронів камікадзе типу «Шахед». Окрім того, президент наголосив, що в підрозділах повітряних сил, відповідальних за протидію цим безпілотникам, заплановані кадрові рішення. Їхня мета – це суттєво зміцнити ефективність малої П П О на найбільш проблемних напрямках. І дійсно це потрібно робити, адже росіяни не припиняють свій терор, росіяни продовжують бити по і українській залізничній інфраструктурі. одинадцятого лютого сьогодні під ворожим ударом опинилося залізничне депо та станції у двох областях. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України у своєму телеграм-каналі.
Сьогодні зранку ворог також завдав удару по залізничній станції на Дніпропетровщині. Пошкоджено локомотиви, вагони та інфраструктура. Виникло загоряння, яке оперативно ліквідовано.
Він відмітив, що зранку також був черговий удар по залізничному депо в Конотопі. Було зафіксовано пошкодження технічного рухомого складу. За його словами, ворог продовжує атаки на цей залізничний вузол Сумщини. Віце-прем'єр підкреслив, що працівники не постраждали, а на місці працюють аварійні та відновлювальні бригади. Кулеба додав, це чергова цілеспрямована атака на цивільну логістику та критичну інфраструктуру, але попри удари всі служби роблять максимум, аби якнайшвидше відновити роботу та допомогти людям.
В Україні повністю вичерпано запас обладнання для ремонту енергетичних об'єктів. Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко в інтерв'ю Ганні Гопко. Давайте далі більше почуємо.
В більшості випадків поки що вдається щось вирішувати, знаходити інші схеми, розбирати старе обладнання, дочищати склади і так далі. Але зараз запас вже на нулі. Запас зараз конкретно вичерпаний. Зараз нове керівництво в Міністерстві енергетики правильно добилися прямої допомоги. Перші дев'яносто мільйонів євро нам дають.
За його словами, запас міцності енергетичної системи став дуже тонким через комбінацію факторів від інтенсивних російських атак до недостатнього рівня у підготовці та фінансування енергетичних компаній. Він зазначив, що наприкінці двадцять четвертого року Україна фактично втратила можливість отримувати пряму допомогу для закупівлі обладнання через проблеми з корпоративним управлінням «Укренерго» та бюрократичні процедури. Міжнародні партнери почали працювати лише через фонд підтримки енергетики, але цей механізм виявився надто повільним.
Компанія подає заявку Міненерго, там її місяць-два розглядають. Потім фонд ще два місяці оцінює і лише потім проводить процедуру закупівлі. Підписують контракт на постачання десь за рік після того, як компанія звернулась. А приїде він за два роки.
І у Харкові вимагають переглянути тривалість відключень світла для прифронтового міста. Про це повідомляє мер Харкова Ігор Терехов. За словами Терехова, війна завдала значного удару по енергетичній інфраструктурі країни, однак для прифронтового Харкова ситуація є особливо складною. Місто вже четверту зиму живе під постійними обстрілами, а енергосистема зазнала серйозних руйнувань.
І саме тому я змушений публічно звернутися до керівництва «Укренерго» та до першого віце-прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля.
Мер нагадав, що після обстрілу третього лютого близько дев'ятсот будинків у Харкові залишилися без тепла. Тоді було заявлено, що у таких будинках відключення електроенергії триватимуть не більше чотирьох годин. Терехов наголосив, ця обіцянка має бути виконана. Відключення електроенергії по п'ятнадцять-дев'ятнадцять годин на добу неприйнятні для Харкова. Він пояснив, що тривале знеструмлення в умовах пошкодженого теплопостачання означає холод у квартирах, зупинку насосів, ризики для систем водо- та теплопостачання і неможливість обігріти житло. Терехов зауважив, що прифронтові міста мають отримати пріоритетний підхід в енергозабезпеченні, тож мер висунув свої вимоги. Перше – це переглянути тривалість та принципи застосування графіків відключень для Харкова, максимально можливого скорочення часу знеструмлення, публічного і чесного пояснення людям логіки ухвалених рішень. І, за словами міського голови, йдеться не лише про комфорт, а про базову безпеку мешканців міста, яке постійно перебуває під загрозою нових атак.